Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас такий трошки буде кулінарний випуск, так би скажемо, більш що стосується заготовки. Ось знайшла я таку рибу в себе в морозильній камері, і вона вже лежить там довгенько. Треба щось з неї робити, тому що пробувала її смажити, вона така вже, знаєте, як скляна от всередині, вона вже, походу, перемерзша. Це у мене одна скумбрійка, я собі її засолю. Така от у мене рибка. Не знаю, хек, мінтай, що воно таке, я в ній особливо не розбираюсь, але такі запаси чималі. Ще буде розмерзатись. Це за ніч трошки розмерзлася. Ну, от така от. Буду робити консерву в маслі. Я вже робила її, дуже смачна, ми в маслі поїли, а лишилася консерва з овочами в томаті. Та не так іде, як оця ще в маслі, тому що ту, що в маслі, ми використовуємо на котлети, робимо дуже смачні котлети з рисом, з картоплею, з цибулькою. Це нереальна смакота. Так, ну що ж, поїхали. Так, підготовуємо ось такі от кусочки. Ось такі от невеличкі, бачите? Ну, в залежності від розміру риби. Які меншенькі, які більшенькі, обов'язково. Відрізаємо плавники всі. Це я пропустила. Зараз ще передивлюсь гарно, щоб нічого не було. Те, що спереду, ми теж викидаємо, де плавнички, хвостики, все чистимо, підготовлюємо, щоб у нас рибка була чистенька. Так, показую, які ми спеції сюди кидаємо. Ми будемо кидати перчик духмяний, перчик горошок та лавровий листочок. Так, ось так от ми наклали нашу рибку по вінця, як кажуть. Далі нам потрібно додати сюди 1 чайну ложку солі в кожну баночку. Та 2 столові ложки води.
А також 1 столову ложку олії. Додаємо олійки. Якщо риба суха, можна сміло додати більше, не боятись. Якщо риба жирна, така як скумбрія, то багато не додавайте, тому що буде жир цей стояти прямо зверху і, ну, воно таке, знаєте, неприємний буде смак. Так, ось так. Так, ось що хочу ще показати. Там, де було начебто маловато рибки, я долила водички. Можна олійки додати, можна водички. Бачила рецепти, де навіть 100 мл олії додають. Ну, в принципі, правильно, риба суха, то вона ж не повинна бути в самій воді. Ось так от виглядають баночки. І закручуємо такими от кришками під євро, так як у нас баночки винтові. І будемо ставити далі, покажу. Вмикаємо холодну воду і заливаємо холодною водою, тому що риба всередині холодна, банки холодні, гарячою водою не можна. Якщо вже доливати воду, коли вже трохи википить зверху, тоді вже треба доливати обов'язково гарячою. І заливаємо так, щоб кришки зверху були покриті водою. Ось так. І ось так от ставляємо, щоб воно булькало 5-6 годин. Якщо ви хочете, щоб кісточки гарно розімліли і щоб, так би скажемо, не було ніякої небезпеки. Так, друзі, поки в мене перша партія готується, я вирішила підготувати ще одну партію. Ось так от накришила нашої рибки, нарізала, все гарненько пообрізала. Гляньте, рибка тут різна є. Більшенькі, меншенькі кусочки. Так, і все підготувала. Ось такі от відходи. Це те, що я казала, плавнички, обрізка. Ну, а ця ось вариться. Булькає все, і ми собі далі займаємося, підготавлюємо іншу порцію. Так, зробили ми нашу другу порцію. У мене виходить в кастрюльку стає 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 баночок. В ту меншу кастрюлю у мене стало 5 банок, в цю 8. Дивіться, коли ми додаємо водичку сюди, я казала по 2 ложки, але можна більше додавати. Дивлячись, яка у вас риба. Якщо риба напихається дуже так гарно, плотно, то у вас ясне діло, що десь таки буде, що по 2 столові ложки. Якщо ви бачите, що Більше туди водички входить, то додавайте, щоб вона була по вінця. І ось так от ми беремо ножичка, отак от робимо, і тоді водичка просідає. Ми бачимо, що, наприклад, зверху може ще лишитись місце, і ми додаємо знову ж таки цієї води. Зараз закриваємо все кришками і ставимо, і так у мене буде готуватися ще друга порція. Так, знімаю на ранок наступного дня. Нагадую, варилася у мене ця заготовка 6 годин. І ось що маємо. В першій цій закрутці я олійки менше додавала. Так, маємо ось таку от красоту. Вода вже охолола, тому що поки гаряча вода, навіть тепла, доставати не варто, тому що може потім піднятись кришка. Так, і в другій я тут більш, так скажем, більш трамбувала рибку. Ось бачите, що то вона така більш плотніша вийшла. І більше додавала олійки, ось як видно, ось бачите, скільки олії. І все. Зараз подостаю ці баночки, витру їх гарненько. Ось бачите, видно, олія така темненька. Повитираю і відправляться вони у мене в прохолодне місце, в погріб, на зберігання. Так, дякую всім за увагу, бажаю гарного дня. Що не зрозуміло, запитуйте в коментарях, з радістю всім відповім.